Усім привіт, друзі! Займаюся однією справою, справою важливою. Повним ходом іде заготівка картоплі у погреб, перебирання, відбирання на посів, на, на їсти, на, на свиней, ну, що куди. От. Та й одним словом думаю, ну як же ж я не скажу вам, що куди і що у нас по чим. Значить, почали ми з меншого причіпа. Підтягнув мені Юра його під горіх, так, щоб, знаєте, що поки дні теплі, сонечко, то так, щоб у холодочку. Але я хочу сказати, знаєте, що ось такого стало, то я його сьогодні до темна ось цей причіп бахну. Ну, але, але ще далі. Дивіться, чим пообставлялася кругом. І ще десь, і ще десь на цю сторону теж і сітки, і мішки, і купа відер. Тому що е, трішки важкувато що з цього причіпа картоплю забирати, тому що у нас вона отут білу викопували, так, а наверх уже не було куди сипати, наверх засипали таку червону всяку. От, ну це вже я її вершка ось цього знімала. О, значить так, що, що у нас виходить по картоплі? Свиняча, як то кажуть, дрібна картопля. Сюди така вона йде і, ме, і малесенька, і більшенька, і така десь надрубана, надрізана, знаєте, з якоюсь бородавкою, з якоюсь прорізю. Отам. Оце все сюди така картопля йде. Так, на їжу. Ну, звичайно, така картопля. Більша, менша, яка виходить. Насіннєва. Ось таку завжди лишаємо картоплю. Ну, як сказати, дивіться, як отут таку дві, то навіть не, е, ну, отак дві на долоню. Отаку завжди лишаємо картоплю, не меншу, тому що, ну, вже перевірили неодноразово, що е, чим краще картопля лишена на насіння, тим е, краще і картопля вродить. Значить, е, ось ця тут на насіння така, ось ця, що червона, ота така, що всяка. Є у нас червона, така якась є темно, червона є, ота така синя. Колись казали, у нас кримська, не знаю, правильно чи неправильно. Оце таке, знаєте, це все лишаємо на насіння. Ну, окремо у відро і заразом у сітки. Чого окремо? От у сітки вибираємо оту таку картоплю, яка, ну, як, як так нам здається, гарна картопля. Ну, так здається, що гарна, тому що як е, гіршої ж не вибереш, знаєте, оце думаємо, Що, може, деяку сітку і збудемо. Сьогодні, ну, скажімо як, думаємо, що збудемо. Сьогодні е, завіз Юра щось там, він собі хотів, десь там до машини, не знаю що, я, як завжди кажу, так, на це грошей немає. То він каже, вибери мені картоплі кілька сіток. Я вибрала три сітки, він здав, і вийшло це на шістсот десять гривень. Я аж трішки навіть і здивувалася, виявляється, картоплю у нас приймають по десять гривень. От, це, е, ну я не знаю як, мало, багато, як, як у кого, як де. Тому що ми, наприклад, думали, що буде по шість, по сім, ну вона десять. Ну, не знаю це, як це. Ну, е, точнісінько так само ж. І ось це такі, дивіться, яка картопля. Ну, це ж картопля, картопля. Точнісінько оце таку картоплю. Отут, де, знаєте, де як ото якось <laughs> на шор, на шорт Юра каже, що якщо картопля така, то це хазяїн доглядав. То це ось точнісінько таку саму картоплю, яку доглядав хазяїн, тільки білу вже, теж вибираю окрему сітку. От. Ну, ну, кажу, я не знаю, що воно, як буде. От, далі оце ж уже все засипаю в окремі мішки, ще те в сітки, те в мішки. Сюди окремо у мішок, це наказ господаря. Отаку всю білу, яку, всю, яку білу можна було б на їжу забрати і на сінєву, але її всю збирати одну, тому що, щоб знову на той рік садити окремо білу в один кусок, але щоб вже її було більше, як цьогоріч. Замовили дівчата, кажуть, що мама такої картоплі сади багато. Ну, як багато вийде, я не знаю. Ще, но, ще но щойно десь я до білої туди добралася, почала перебирати. Ну, і оце вже майже ось такий десь там пів, пів мішечка є. З усім окремо-окремо відкидаю, де зустрічається біла роса, ну тільки щось вона мені щось, щось як то тако мені здається, знаєте, що дуже її мало мені зустрічається, я не знаю. Щось, щось це взагалі вже оце е, скільки, <laughs> кілька картоплин. Чи я її просто десь не, не бачу через те, що вона ось така, от, чи то що. Ну і, звичайно, окремої уваги вартує, знаєте, що відхід, відход, як відходи, правильно, від картоплі. Оце ще не знаю, скільки я там перебрала. От, і ви подивіться, що робиться. Хочу, хочу, знаєте, як сказати, береш у руки, буває, як таку картоплину, знаєте, отак. От нібито нічого, да, просто надрізана. Можна було б її кинути в дрібну, варити свиням. Її як притискаєш, вона, дивіться, вона вже чавкає в руках. Все. Ну, тобто навіть на дрібну я такої картоплі не, не ризикну забирати, тому що, бачите, м'яка і чавкає он. Чавкає в руках. Е, що зараз забереш, дрібну картоплю сипеш, ти вона ж почне цю свою дію робити, вона ж буде гнити далі. Оце, оце стільки, дивіться, оце стільки, що біла, що червона, оце стільки оце такої картоплі. Бачите? І мушу все, мушу все відкидати. Оце так відкидаю. Десь уже як оцей причіп перебереться, то тоді вже я її повністю все зберу і десь буду, ну я не знаю, на город, не на город куди. От, десь буду дівати. О, о, на цій, бачите, краще видно, як. Ну, все, чавкотить. Ну, оце такі справи. Зараз не знаю, котра година, ну вже час по обіді, десь година, напевно, що четверта, пів п'ятої. От, але я ж кажу, я цей причіпчик, при, причіп оцей, сьогодні я його розгребу весь. До завтра він мені стояти не буде. Ну, а вже на великий будемо бачити, коли, коли буде час, тоді буду ставати далі. Ну, от, власне, така моя зараз робота. Сьогодні це вже робота до вечора, до темна. От, е, наступний захід, коли, <laughs> бачите, літуни мої. От, коли буде наступний захід на картоплю, знову не можу точно сказати, не можу передбачити. От, можливо, субота. Ну, так собі думаю, як буде все добре, то напевно, що субота. От. Такі у нас справи. Пишіть, будь ласка, в яку ціну у вас картопля. десять гривень. Це, як на вашу думку, десять гривень. Тому що я щось, знаєте, не можу е, скумекати, не знаю чогось. Тому що, е, ну, тому що три, три п'ятдесят це була минулого року. От, та й от такі, і навіть на весну вона не особливо там подорожчала. Тому напишіть, будь ласка, буде дуже цікаво. У нас Житомирська область, Любарщина. Оце таку ціну приймають картоплю. Все тоді. До нових зустрічей. Я працюю.